Добрий день. Сьогодні я хочу знову вас трохи розважити і показати кілька фотографій із Північної Кореї. Десь півтора тижня тому я вам вже розповідав про те, як лідер Північної Кореї Кім Чен Ин разом зі своєю донькою Кім Джу Е брали участь в будівництві меморіального музею закордонних військових операцій. Тобто вони там в Північній Кореї створюють музей, присвячений північно-корейським воякам, які брали участь у бойових діях проти Збройних сил України в Курській області. І це, ну, дійсно новий якийсь етап, нова ситуація з Північною Кореєю. До цього Північна Корея була проблемою виключно Корейського півострова і навколишніх територій, ну, насамперед Японії. А тепер він намагається за допомогою Путіна стати таким більш вагомим глобальним гравцем. І північно-корейські війська побували, ну, достатньо далеко від Корейського півострова. І от саме це вони хочуть увічнити в своєму музеї. Ну, і як ми знаємо, всі диктаторські режими, вони серйозно опікуються так званою монументальною пропагандою, тому, само собою, така монументальна пропаганда буде і в цьому меморіальному музеї. І от нещодавно, в неділю двадцять п'ятого січня, Кім Чен Ин разом з міністром національної оборони Північної Кореї Но Кван Чхолем і іншими високопосадовцями знову побував на будівництві цього музею. Цього разу він зустрічався з майстрами художньої студії Мансуде. Ну, як передають офіційні органи Північної Кореї, Кім Чен Ин дізнався про хід творення цього меморіального музею і монументальної пропаганди. Він оглянув головну тематичну групову скульптуру, підтематичні групові скульптури, декоративні гравюри на зовнішніх стінах тощо. Ну і висловив задоволення тим фактом, що загальна робота зі створення скульптур проводилася за принципом забезпечення монументальної цінності та символіки на найвищому рівні, що відповідає намірам партії створити меморіальний музей як творіння незмінної цінності, що навічно передає легендарні подвиги та славне життя гідних синів Кореї, захисників честі. І він ще з великим задоволенням сказав, що символічна вежа музею була зображена добре та детально. Ну, як відомо, що в багатьох частинах Північної Кореї встановлено багато статуй героїв, як вони от вважають, от той от війни п'ятдесятих років, яка була між Північною і Південною Кореєю, і в якій брали участь ще і війська О О Н, які захистили Південну Корею в той час. Ну, а на боці Північної Кореї брали участь е, так звані китайські добровольці, хоча, ну, насправді це були е, китайські лінійні частини, е, і радянські неофіційно льотчики і військові радники. Після тої війни якраз і було закріплено поділ на Північну і Південну Корею, і цей поділ по сей час символізує тридцять восьма паралель. Ну, а тепер в Північній Кореї, після от тих от пам'ятників, які всюди вже понатикані, тепер з'являється нова хвиля, і зараз будуть ставити пам'ятники, скульптури, плакати вже з тими е, північнокорейцями, які воювали за тисячі кілометрів від Корейського півострова е, в Курській області. Е, ну, таким чином ми бачимо оцю от монументальну пропаганду. Ну і ще офіційні органи, офіційні ЗМІ Північної Кореї кажуть, що Кім Чен Ин вказав напрямки та шляхи завершення творчої роботи. Ну, ви знаєте, як і товариш Сталін, він вказував і біологам, і філологам, і всім, як треба все робити. От, те ж саме робить і Кім Чен Ин, вказує напрямки творчої роботи митцям. Ну і також він висловив сподівання та віру в те, що творча група художньої студії Мансуде представить чудові витвори з найвищою щирістю, які відображатимуть вічну вдячність партії, уряду, армії та народу справжнім патріотам та їхню повагу до них. На все добре.